З притулку в Коцюбинському, що під Києвом, виселяють переселенців. Власник закладу, священник і депутат сільради Микола Ільницький. Від початку бойових дій на сході в притулку поселилося понад 200 людей з Донбасу. Тепер вони вимушені терміново шукати нове житло.
Якубовичі переїхали з Донецька рік тому. Зараз вони мешкають у реабілітаційному центрі для переселенців під Києвом. Нещодавно їхню сім'ю та ще двох матерів-одиначок намагалися позбавити житла.
Женщина, мать-одиночка, ее выгоняли с сыном ночью на улицу, я заступилась и не дала этого сделать. Ребенок реально разрыдался в истерике, бился, ее сын. Он просто этого не выдержал, потому что пришли два амбала, начали выкидывать их вещи на улицу. А ребенок сидел, ну, просто начал рыдать просто. Я когда вышла со своей, это моя соседка просто, я вышла и сказала: что ж вы делаете, это беззаконие. Я не дала выгнать просто эту семью. На следующий день мне сказали: выселяйся сама.
Реабілітаційний центр належить релігійній спільноті, зокрема священнику, депутату селищної ради Миколі Ільницькому. За його словами, переселенці не раз порушували правила, які він сам для них установив, зокрема, не відвідують служінь і сваряться.
На сьогоднішній день є три сім'ї, ну так, там дві неповні сім'ї, одна сім'я, які вже протягом останніх 3 місяців просто абсолютно ігнорують всіма правилами центру. Моє завдання як волонтера, як керівника, духовного керівника, було звернутися з проханням до переселенців все-таки шукати собі роботу, працевлаштовуватися і хоч в якійсь мірі рухатися в плані соціалізації.
Голова селищної ради каже, виселяти просто нема куди. 2 роки тому Микола Ільницький попросив у Коцюбинської ради дозволу приватизувати частину колишнього приміщення дитсадка, щоб зробити там центр для переселенців. Будівлю віддали у власність, а землю в оренду на 25 років за 1 гривню. Це була остання комунальна будівля в селищі.
Він тих людей приводив на сесію і просив: дайте додаткові метри для розміщення людей, я їх буду реабілітувати. Зараз він каже, термін реабілітації їх вичерпаний, вони не підлягають реабілітації, вони не соціалізуються, тому їх треба виселити і нехай живуть самостійно.
Коли постало питання оплати комунальних послуг, пан Ільницький попросив платити за переселенців селищну раду, але дістав відмову, бо люди мусять укладати прямі договори. А якщо платити не здатні, мають взяти субсидію.
Це реальний захист прав та інтересів саме переселенців. Тобто вони і субсидії можуть отримати, і вони будуть захищені, але договори так і не були укладені. Станом на сьогодні 4 родини виселяють. Звичайно, правова підстава те, що вони не мають договорів оренди.
Проте, якщо священик приватизував частину будівлі, то має право заселяти чи виселяти будь-кого, кажуть юристи.
В таких випадках, в принципі, переселенців можуть виселити, оскільки це житло є особистою приватною власністю особи.
Що ж до морального боку справи, то в Українській православній церкві Київського патріархату цей випадок уже розглядають, але поки не з'ясували всіх подробиць, коментувати відмовилися. Переселенці тим часом шукають нове житло і просять отця Миколу дати їм на це бодай якийсь час. Олександра Башкатова, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.